Слава Ісусу! І який був би цей світ, якби не було дітей Божих, якби не було Біблії, якби не було віри в Бога. Та сусід був би якийсь там наркоман, контрабандист, кожний третій, четвертий, який насилує вбиває. Але завдяки тому, що е, в такого сусіда може бути сусід віруючий, то він може спастися, і він може приходити на збори, він може спасатися. І тому сказав, сказав Ісус, що ви сіль землі, ви світло для світу. І поки ви в світі, то буде мир і буде спокій ще. Поки є ще діти Божі, Бог дає ще час. Тому що коли гріхи доходять до неба, як в Содомі і Гоморі, то світ був знищений абсолютно. І тому питання, чи потрібен Бог і віра в Бога, звичайно, що потрібно. І так само, що все тлінне, все матеріальне, воно все, все зруйнується. Але єдиний вічний, це хто є, це є Ісус Христос. Він той самий вчора і сьогодні і навіки.